Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, ви попросили подивитися, що це таке. Невже американці здуріли? Поступила така інформація, що, е, зараз я скажу, у Financial Times, Financial, Financial Times з'явилася стаття, що США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Ви пишете, щоб я подивилася, невже це правда? Є декілька причин, бо виявляється, що ціни на нафтопродукти можуть зрости, бо Байден переживає за свій рейтинг. Ось, дивіться, вийшли ось дві карти. А, чи правда це? От бачите, американці це не робили. Тут спина взагалі, а тут дев'ятка жезлів. Тобто людина тримає, тут немає дій. Тобто це брехня. Зараз ми будемо дивитися. Хто? Чи це була стаття замовна? Давайте подивимося так. Кому зараз вигідно, вигідна ця стаття? Тільки рашці. Тільки рашці. І так, дивимося, це була замовна стаття. Так. Так, це було, це попросили. Дуже гарно попросили. Дуже гарно попросили. Таємно. Тим більше там, здається, щось там було, якась інформація, ніби ж то таємно, там ще щось. Неважливо. Так, дійсно попросили, тому що той, хто просив, у нього безвихід. У нього зараз ось такий стан, щоб ви просто бачили. Ось такий стан у того, хто попросив. А хто це може бути? Тільки Росія в десятки мечів. Тому що українці, якщо будуть бомбити і далі обстрілювати їхні нафтопереробні заводи, вони ще гірше опиняться. Тобто це попросили своїх. Тобто в цій газеті є своя людина у Росії. Ну, в принципі, розклад можна далі і не робити. Що стосовно, виявляється, що, що ціни на нафтопродукти можуть зрости. А, от давайте запитаємо стосовно американців. Чи дійсно це невигідно американцям? Чи навпаки це вигідно, коли Росія піде з ем, ринку?
Не буде що продавати. Тим більше, дивіться, що таке нафтопереробні е, заводи? Це вони з нафти. Росія ж продає тільки нафту. Тільки нафту. А переробні заводи – це і бензин, це і дизель, це і солярка якась, ем, там ще інші продукти, зараз не пригадаю. Розумієте? Ось. А це якраз те, що їм треба для внутрішнього вжитку. Тут нічого не... Ем, абсолютно. Я не знаю, хто таки, таку дурницю е, а, а розносять. От ви зараз подивіться, всі, хто цю біліберду розносить, а, вони працюють на Банкову. На Банкову, на Росію, не знаю на кого. І так, дивимося, чи вигідно е, Америці, чи навпаки невигідно ось ця справа, чи дійсно так, як пишуть. А їм все рівно, дивіться. А їм все рівно, що там на Росії робиться, їм все рівно. Розумієте? Тут навпаки вигідно. Чим більше ми знищимо, тим більше в Америці піде плюс. Щоб ви розуміли, ось що карти показують. Наступне питання, бо Байден переживає за свій рейтинг. Невже це пов'язано з його рейтингом? Невже він так переживає за свій рейтинг, що сказав ні? А от карта вже говорить ні. Що ви такі дурниці розповсюджуєте? Ні. Ні. Він на коні і все. Що би там не сталося, до речі, рейтинг зараз у Байдена дуже добре піднімається. Щоб ви розуміли. Трамп зараз таких дурниць наробив. Ось. Тому, мої дорогенькі, е, чи є заборона взагалі від американців, щоб ми не... Згадайте, згадайте, ми ж робили недавно розклад. Е, американці, світ, от е, там не тільки, здається, американці, НАТО, давайте скажемо НАТО, поставило вже два місяці тому, у нас є далекобійні на більше ніж чотириста кілометрів е, б'ють е, ракети. Чому їх не використовують? Ми дивилися, зарили, закопали, втопили, приховали, що завгодно. От що робить наша влада. А, а ви кажете, що заборонили. Нам би поставили, здається, більше двохсот штук цих ракет. І так, Чи дійсно американці за- заборонили нам? Ні, не заборонили, мої дорогенькі, не заборонили. Навпаки, все відкрито, дивіться, немає заборони, навпаки, вже. Чому вони навіть дивуються, чому затихло, ми ж дали, ми все передали. Люди добрі, брехня. Я тепер подивилася, а, дуже багато зараз брехні, дуже багато брехні, будьте уважними. Оті Мухачови, якісь Ільченки, якісь ще не знаю хто. Будьте обережні. Відкривайте вуха. Не завжди хто ем, трохи там що-то бруду на, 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 на владу тяпне, на Арахамію там, чи, чи, чи на Верховну Раду з Стефанчуком, все, вони вже класні. Люди добрі, е, читайте між рядків, спостерігайте, навчіться логічно думати, критично думати. Щиро вдячна, мої дорогенькі, за увагу. Тримаємося, допомагаємо армії. І, будь ласка, хто додивився до цього м- е- місця, я нагадаю, я забула в минулих розкладах, зараз я нагадаю вам, е- дивіться, е- три дні тому я викладала для, здається, сімдесят другої бригади, мої дорогенькі. Ось, е- в мене у спільноті, е- будь ласка, перераху-, перераховуйте гроші. Ось, ми вже їм перераховували. Допоможемо їм зібрати на... Є ось тут рахунок і є монобанк у кого. І відео, тут є ще відео, мої дорогенькі, стосовно минулого збору. Подяка від військових. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. А ми переможемо. Все буде Україна.